Вітаю, друзі! Мене називають Тимофій Нагайчук, і на цьому каналі я ділюся різними думками з літератури, з теології та своїм уявленням про практичне християнство. Цього разу хочу звернутися до книги «Перспективи української революції» від Степана Бандери і нагадати і собі, і вам про політичні цілі тоді українських націоналістів, на сьогоднішній день це все ж таки всього українського народу. Перевірити, які були цілі в Степана Бандери, перевірити, що вже досягнено, і подумати, що нам потрібно ще досягати. Зробити таку певну контекстуалізацію. Отже, коли в Степана Бандери на інтерв'ю запитали, які політичні цілі, ось що він відповів. Перше – це знищення більшовицького панування. Тут виконана ціль. Друге – вилучення України з С С С Р, С С С Р і ліквідація Російської імперії взагалі. Оцей пункт, на, на жаль, тільки частково виконаний, тому, виконаний, тому що вилучення України з С С С Р відбулося, а ось ліквідація Російської імперії взагалі ще не відбулася. І треба думати, що для цього потрібно зробити. Третє – це ліквідація комунізму, комуні-, комуністичної системи і режиму. Тут, в принципі, теж є успіх у нашого народу, і цей пункт виконаний. Четвертий пункт – відновлення самостійної української державності в національно-етнографічних кордонах з демократичною системою урядування, яка гарантувала б всім громадянам України демократичні свободи в усіх ділянках життя, а головно в ділянці духовного, культурного, політичного і соціального буття. Тобто четвертий пункт, він дуже такий розлогий і широкий, і, думаю, над цим пунктом ще доволі доведеться попрацювати. Це і про відновлення самостійної української держави в межах тих, які нам належать. І більше це саме оця гарантія демократичної свободи в духовно-культурному, політичному, соціальному просторі. Тобто це ті задачі, над якими ще потрібно працювати. Ось за це боролися націоналісти раніше, і я сподіваюся, що за це наш народ має боротися далі. Ось таке нагадування для мене і для вас. Хорошого вечора, якщо ви дивитесь ввечері, або хорошого дня, якщо ви дивитесь вдень. І до зустрічі в наступному відео.